Овочі без обробки, м'ясо без антибіотиків, зерно без ГМО. Про таку їжу мріє кожен. Проте і у такої мрії є інший бік. Сьогодні ринок України більш ніж наполовину заповнений імпортними органічними продуктами. Та чи все, що має позначку «Organic», дійсно є таким?
Українці взялися за здоров'я. Європейська мода на так звані органічні продукти знаходить все більше прихильників. На перший погляд, ці два продукти нічим не відрізняються один від одного. Але на цьому є ось така позначка. Це значить, що цей продукт органічний та екологічно чистий.
Коли ми говоримо про продукт, вирощений в результаті органічного виробництва, сертифікованого органічного виробництва, то це говорить про те, що продукт, виробництво його знаходилося під додатковим контролем професіоналів.
Тобто, якщо при органічному вирощуванні хімію не використовують, то при традиційному можливі і гербіциди, і пестициди.
Мы с удовольствием данную продукцию берем к себе в сеть. И в связи с чем мы даже решили, чтобы как-то подчеркнуть, что Украина производит качественный органический продукт, мы назвали это направление Ukrainian Origin, да, или в переводе украинское походжение, украинское происхождение.
Проте ви скажете, чим селянська продукція не органічна, адже вирощена на землі без хімії. Сім'я Яцьків займається вівчарством вже не один рік. У господарстві майже 350 голів овець. Випасають свої стада високо в горах. Тож таке поняття, як антибіотики, гормони росту для них далеке.
Вівці пасуть на полонині. І там ми робимо сири овці. Там взагалі машини не їздять, там туди тільки пішки можна прийти.
Де в горах може бути хімія? Зараз люди почали розуміти, що таке корисно і що таке якісний натуральний продукт.
Та от на відміну від селянської продукції, органічна вдвічі, а то й втричі дорожча.
Коли ми говоримо про різницю в ціні, то в першу чергу ми маємо не забувати про те, що, як правило, урожайність органічних продуктів дещо нижча, чи, відповідно, приріст м'яса, чи то надій молока на голову худоби дещо менший. Далі ми говоримо про дещо більші витрати, пов'язані з необхідністю сертифікації, більші витрати логістичні.
Більшість дорогих органічних продуктів у магазинах імпорт. Ще кілька років тому в Україні і не чули про таку продукцію, а сьогодні відкриваються навіть спеціалізовані магазини. І різниця в тім, що великі холдинги, на відміну від українських селян, мають змогу просертифікувати свій товар. Хоча навіть без такого маркування у селянина більше шансів виростити не гірший якісний товар.
Для виготовлення органічної сільськогосподарської продукції ґрунти потрібно готувати на протязі 3 років.
На Україні такої потреби немає, на відміну від західних країн, де ґрунти практично знищені.
Це дасть змогу витіснити органічний імпорт з ринку України. Проте який закон захистить українського селянина? Адже тепер його продукція за законом вважатиметься неорганічною.